Неймовірна знахідка. На квартирі у своєї бабусі й дідуся я знайшла ось таку коробку. Відкривши її, я спочатку не зрозуміла, що це таке. А потім до мене дійшло, що це фен. Ось так колись виглядав фен. Він досить тяжкий, я вам скажу, і складається от з самого фена. Є спеціальна шапочка з дірочками на голову, яка вдівається, і шланг. Я, звичайно, хотіла спробувати, як воно все виглядало і чи працює взагалі цей фен. Тут я складаю його найперше, в розетку втикаю і, на моє диво, він запрацював, він робочий. Пробую його на різні потужності. Ну і, звичайно, я мусила попробувати, як же ж це відбувалося сушіння голови. Тут я намагаюсь прилаштуватися, якось не дуже зручно. Він тяжкий, це не, не досить комфортно сушити, але він працює, він сушить. Тут я радію.